Ісая п'ятдесят сьомий розділ. Праведний умирає, і немає нікого, хто б узяв це до серця. І мужі побожні беруться зі світу, і немає такого, хто б те зрозумів, що від зла забирається праведний світу. Він відходить із миром, на ложах свої спочивають, хто ходить прямою дорогою. Та наблизьтесь сюди, ви сини чарівниці, насіння чужоложниве та блудниці. Над ким розкошуєте ви, над ким розкриваєте рота, висовуєте язика? Хіба ви не діти переступу насіння брехні? Ви, що палитесь пристрастю серед дубів, під деревом кожним зеленим, що дітей над потоками ріжете, під скельними щілинами, у гладеньких каміннях потоку твій уділ. Вони, вони доля твоя. І їм ти лила жертву литу, хлібну жертву приносила. Чи цим я заспокоєний буду? На горі на високій та висуненій ти поставила ложе своє, і туди ти приходиш приносити жертви. І ти за дверима й одвірком кладеш свого пам'ятника культового, бо ти відступила від мене. Обнажаєшся і виходиш, поширюєш ложе своє і складаєш умову собі з одним з тих, що з ними ти любиш лежати, де місце нагледиш. І ти до Молоха з оливою ходиш, і намножуєш масті свої, і посилаєш далеко своїх посланців, і знижаєшся аж до Шеолу. Ти змучувалась на численних дорогах своїх, але не казала, зрікаюсь, знайшла ти оживлення сили своєї, тому не ослабла. І за ким побивалася ти, лякалася, що невірно стала й мене не згадала, не крала на серці своєму. Хіба не тому, що мовчав я від віку, то ти не боїшся мене? Я виявлю про справедливість твою та про вчинки твої, та вони не поможуть тобі. Як ти будеш кричати, нехай порятує тебе твоя зграя божків. Але вітер усіх їх розвіває, схопить подих, хто ж на мене надіється. Землю вспадкує і гору святую мою одідичить. І він каже, будуйте дорогу, будуйте дорогу, почистьте дорогу, заберіть перешкоди з дороги народу мого. Бо так промовляє високий і піднесений повіки живущий, і святий його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних, і щоб оживляти серця згноблених. Бо ж не вічно я буду судитися, і не завжди я гніватись буду, бо дух звід обличчя мого зомлів би, та й душі, які я вчинив. Я гнівався був за гріх користолюбства його, та й уразив його, заховав я обличчя своє і лютував, та пішов він відступний дорогою серця свого. Я бачив дороги його і вздоровлю його, і його поведу, і дам потіху для нього й для тих, що сумують із ним. Створю я плід уст, спокійний спокій далекому та близькому. Говорить Господь, і вздоровлю його. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно й мул викидають. Для безбожних спокою немає, говорить Господь.